У мене знову сигнал. Я його викопав. Давайте тепер разом пошукаємо, що це. Ура, ура, ура! Погляньте, що я знайшов. Ось. Пляшечка і, здається, ціла. Щупаю пляшки і обвалилась земля. Та щось таке цікавеньке впало. Ось бачите? Мої вітання, друзі! Всіх вітаю ось такого чудового зимового лісу. Сьогодні снігу трішки менше, так як була відлига, і він станув. Тож, думаю, шукати буде набагато краще, ніж минулого разу. Що ж, друзі, ми на позиціях Першої світової. Тут стояли австрійські війська, і знахідки тут були непогані. Тож, думаю, щось та й сьогодні мені трапиться. Побажайте мені удачі. Поїхали! Товариство, а в мене перший сигнал. Хочу вам продемонструвати. Ось такий потужний сигнал. Будемо надіятись, що це не консервна банка. Зараз викопаю і покажу. Друзі, я викопав сигнал і знайшов його. Це не консервна банка. Трішки краще, проте все рівно не те, що би хотілося. Ось така ложка. Ложка алюмінієва і дуже гарно дзвенить. Ось такий наш перший сигнал. Будемо продовжувати пошуки. А в мене знову гарний сигнал. Друзі, скажу вам чесно, в цих місцях вже такий сигнал важко знайти, але тим не менш є ще що копати. Я вже його побачив сигнал, трішки відкопав і погляньте, що це. Бачите, друзі? Так, це знову ложка. Але на цей раз трішки старша. Ось така чайна ложечка. Ой. Ніби посрібнення чи мелінхор. Можливо, будуть надписи або клеймо. Зараз. Але ні, друзі, це мідь чи латунь. Давайте я її почищу гарненько і вам покажу. Ось відчистив я нашу ложечку. Клейм не виявив, але є ось таке посрібнення. Це або латунь в посрібненні, або мелінхор. Щось в тому роді. Ось така ложечка гарненька. Стан шикарний. Не вся вона посрібнена, звісно.
Але вона не гнила, тому що тут пісочок. І як бачимо, ось так сама ложечка стерта, вона, напевно, була довгий час в використанні. І солдати її ось так стерли. Ось така красуня. Сигнал за сигналом трапляються знахідки. І це тішить. Давайте ж поглянемо, що на цей раз я викопав. Ось я вже бачу, де це. І давайте поглянемо, що це. А, друзі, що це таке? Щось цікавеньке. Вау. А що це таке? Не можу зрозуміти. Це, друзі, якась, не знаю, що за річ, але похоже мені на... Отут мала бути голова, шкода, вона зламана. Якась ніби люлька чи що. Не можу зрозуміти, що це. Оце ніби крило таке. Ось таке різьблення йде. Давайте зараз почищу і поглянемо, що це. Я вже второпав, що я знайшов. Шкода, звісно, що цей артефакт не цілий, проте непогана знахідка. Ось тут мала бути голова півня такого. Це крила. Ось тут ви бачите ноги його. Ось ця частина, друзі, надівалась на пляшку, або тут ще був такий переходник і вставлялось в пляшку. А звідси лилась рідина. Ось так нахилялась пляшечка і лилась. Це, скоріш за все, для оцту. Навіть, хто пам'ятає, були пластмасові такі ще за сучасних часів вже. А ця приспособа, скоріш за все, ще старіша, часів Першої світової, так як була знайдена на цих позиціях. Ну, це моя думка. Якщо я не правий, виправте мене. Ось такий непоганий девайс. У мене знову сигнал. Я його викопав. Давайте тепер разом пошукаємо, що це. Десь він має бути тут, але де, не знаю. А, бачу, знайшов ось тут. Що це в нас? А це в нас, друзі, монетка. Перша за сьогодні. А що це за монетка?
А монетка у нас дуже-дуже затерта, але монетка з отвором. Давайте зараз трішки протру і покажу вам, що це за монетка. На жаль, монетка не срібна і стан її дуже поганий. Зберігся тільки ось такий віночок, якщо вам видно. З однієї сторони, з іншої немає нічого. Хто знає, що за монетка, пишіть в коментарях. Дуже цікаво би було дізнатись, що це. Ось так, друзі. Така монетка розчарування. Але, тим не менш, коп досить непоганий. Ось знайшов ще один артефакт по Першій світовій. Погляньте, що це. Ось така річ. Хто знає, той знає, а хто не знає, тому підкажу. Це корпус від гранати Кугеля. Всередині була підривна речовина, а він сам корпус служив як шрапнель, осколки для враження живої сили. Ось такий шматок від гранати. Натрапив я на такий незвичний сигнал. Як незвичний? По Першій світовій він незвичний. Ось погляньте, що мені трапилось. Гудзик. Гудзик, як ви бачите, рейх. Значить, тут були не тільки солдати з Першої світової, але і по Другій світовій. Рейх. Ось ще таке маркування 7. Такий гарненький гудзичок. Продовжуємо наші пошуки. Друзі, ось неподалік гудзика в мене трапився гарний сигнал. Я вже подумав, що це пряга по рейху. Але, на жаль, ні. Погляньте, що це. Це ось такий кілок від палатки. Також по рейху. Жаль, жаль, що не пряга. Проте також артефакт. Буду тут продовжувати шукати. Можливо, й попадеться пряга. Або ще щось цікавіше. Ось на такому схилі знайшов ще один артефакт по Другій світовій війні. Ось, друзі, на перший погляд просто шматок металу, але ні. Це елемент від трака.
Танку чи якоїсь гусеничної техніки, що їздила під час Другої світової. Можливо, цей танк наїхав на міну, він підірвався, і ось так шматок траку відколовся і відлетів. Або ж просто тріс від навантаження тягнути техніку. Ось такий ось шматок історії. Броджу по лісі і натрапив на смітничок, здається. Перший сигнал щупом. Є скло. Цікаво, чи ціле, чи ні. Давайте зараз розкопаю і покажу вам. На превеликий жаль, мій сигнал виявився не пляшка. Від пляшки залишилось тільки ось таке скло. Але тим не менш, в мене є цікавий артефакт. Погляньте. Так, друзі, це цоколь на світло, ізолятор. Тут проходили провода, ложились, і в солдатів на позиціях було світло. Напевно, вони мали якийсь генератор чи що. І жили в лісі, як білі люди. Ось так, друзі. Тільки погляньте, який пагорб. Ось на такому пагорбу тримали позицію австрійські солдати. І губили тут свої речі. Ось одна із них. Був глибокий сигнал, вирішив викопати металевий. Давайте ж поглянемо, що це. Щось цікаве, друзі. О, друзі! А це в нас кирка. Погляньте, який стан. Чудова кирка. Хоча тут пісочок, все одно солдати мали зі собою шанцевий інструмент. На випадок, якщо попадеться якась глина чи камінь, щоб було добре копати траншеї, окопи. Ось така кирка гарна. Ще навіть з полосами, щоб кріпити. І з болтом, погляньте, ще різьба збереглась. Ось така чудова знахідка. Ура, ура, ура! Погляньте, що я знайшов. Ось пляшечка і, здається, ціла. Зараз я її викопаю і обов'язково вам покажу. Було би дуже гарно, якщо б вона була ще й розписана.
Я дістав пляшечку, і ось вона така невеличка, шкода, не розписана, проте ціленька. Ось така пляшечка. А в мене ще один сигнал з щупом. Попробую розкопати, можливо, тут поталанить. Викопав я наш сигнал і вже зневірився, подумав, що це ось такий шматок цегли. Трапився ще ось такий патрон і шматок скла, шматок денця. Розчарувався я вже, але чуть-чуть глибше трапляється мені пляшечка. І погляньте тільки, вона ще й розписана. Фармація. Друге слово не бачу. Ось така. Скло затерте, звісно. Проте пляшечка та ще й ціленька і розписана. Фармація Даламі. Щось таке. Ось така аптечна пляшечка ніби. Круто. Буду щупати ще. Щупаю пляшки і обвалилась земля, та щось таке цікавеньке впало. Ось бачите? Зараз постараюсь витягнути і показати вам, що це. Самому цікаво. Ось, що це у нас таке? Жетон якийсь? Чи що? Трісло вушко. Так, щось зображене. Зараз, друзі, я почищу і вам покажу. Товариство, це супер крутий жетон. Зараз вам покажу. Тільки погляньте. Ось собака. Трішки влучив щупом, напевно, по ньому ось тут. Але тим не менш, це собачий жетон. Ось собачка намальована. І з другого боку є надпис. Надпис я не можу розібрати, що тут пише. Але номер собаки 114. Ось такий шикарний жетон. Ну, сьогодні коп вдався, як на мене. Пляшечка є, жетон є, півник без голови є. Жаль, що він без голови. Ну, бомба, бомба. Друзі, знайшов ще наостанок одну річ в нашому смітничку. І погляньте, що це. Ось такі фрагменти від фонарика. Тут була лампочка і таке скельце зверху. А це як відбивач працювало і світило. Ось такі ось артефакти.
Ну що ж, друзі, будемо завершувати наші пошуки. Сьогодні коп, як ніколи, вдався. Знахідками я задоволений. Бачите, виїжджали на Першу світову, а трапився і Рейх, і Перша світова. Так що будемо виїжджати далі, копати і показувати вам. Ну що ж, друзі, зараз будемо прощатись. Бережіть себе, бережіть ваших близьких. До нових зустрічей. Слава Україні!